Вітаю вас, шановні глядачі. Сьогодні з вами, як завжди, Жорик. Сьогодні будемо порівнювати з вами два, е, дуже схожі за функціоналом електрошокери у формі ліхтариків. А саме електрошокер е, моделі TWC01 від китайського виробника компанії Вайши, а також модель Scorpion 11.02 від того самого виробника компанії Vachi. Е, розпочнемо з, нашої, з нашого детального огляду моделі Scorpion 11.02. Е, модель поставляється в комплекті з. Підзарядкою від мережі 220 В, а також з підзарядкою від автомобільної розетки. Пристрій виконано з пресованого алюмінію. На корпусі маємо дві кнопки управління, одна з яких перемикає режими. А саме перший режим тут ліхтарик, другий режим тут режим шокера. А також має другу клавішу, котра виконує розряд нашого електрошокера. Також на корпусі маємо шлію для кріплення на руці для носіння. І зйомний акумулятор, який вже попередньо тут вставлений. Відкручуємо задню кришку, можемо подивитися, який у нас тут акумулятор стоїть. Є місць акумулятора 4200 мА. Закручуємо кришку. В разі, якщо ваш акумулятор відпрацював свій цикл, ви його зможете без проблем самостійно замінити. Значить, їдемо далі. Як користуватись даним пристроєм? Перемикаємо. В середнє положення наш слайдер. опиняємось в режимі ліхтарика. Ліхтарик тут має три режими свічення. При вмиканні перший раз вмикається дальнє світло, другий раз вмикаємо, вмикається ближнє світло і третій раз вмикаємо, у нас режим стробоскоп. Для переходу в режим шокера перемикаємо крайнє переднє положення наш перемикач і натискаємо клавішу розряду. Так у нас працює даний шокер. Трошки пізніше познайомимося з його технічними характеристиками. А Тепер переходимо до більш детального знайомства з пристроєм twc 01 Даний пристрій виконується в трьох кольорових рішеннях: Значить, в синьому, золотистому кольору і рожевому кольорі. Має на своєму Корпусі, а нагадаю, що корпус виконаний з пресованого алюмінію, має дві клавіші управління, одна з яких перемикає як, так само ідентично, як і в першому випадку. Е перемикає має режим ліхтарика і режим шокера. Знизу знаходиться кнопка розряду електрошокера. Е гніздо для підзарядки на моделі twc 01 знаходиться під захисним ковпачком і має вигляд роз'єму міні-USB. Пристрій комплектується мультифункціональним зарядним пристроєм, який може підзаряджати ваш пристрій, а також багато ваших інших гаджетів. Одночасно Одночасно ми можемо підзаряджати iPhone 4-ї серії можемо вімкнути в ваш яблучний девайс Lightning роз'єм, а також маємо роз'єм mini usb На даному пристрої знаходиться саме роз'єм mini usb Значить, їдемо далі. Як користуватись даним пристроєм? Перемикаємо в середнє положення, у нас вмикається ліхтарик в першому режимі, перший режим це у нас дальнє світло, другий раз ми вмикаємо, у нас вмикається ближнє світло, третій раз вмикаємо, у нас працьовує режим стробоскоп. В крайньому передньому положенні у нас вмикається функція шокера і нажимаємо на круглу клавішу спуску маленьку. Дивимося, як у нас спрацьовує шокер на даному пристрої. Що ж тепер перейдемо до знайомства з технічними характеристиками даних пристроїв. І Розпочнемо ми зі знайомства з технічних характеристик пристрою TWC01. Заявлена напруга пристрою 140 000 вольт. Заявлена фактична потужність 10 Вт. Товщина пробою одягу даного пристрою 4 см. Середній час. Виходу зі стану шоку близько 5 хвилин. Габаритні розміри 215 мм довжина, вага 210 грам. Тепер перейдемо до пристрою Скорпіон 11.02. Заявлена напруга 140 000 вольт, потужність пристрою 14 Вт. Середній час виходу зі стану шоку близько 20 хвилин. Товщина пробою одягу 70 мм. Довжина пристрою 19 см, вага пристрою 200 г. Також комплект поставки пристрою входить інструкція російською мовою. Виглядає вона наступним чином. З даної інструкції можете дізнатись для себе багато корисної інформації, наприклад, як правильно користуватися вашим пристроєм, щоб він вам приносив якомога більше користі. На цьому дякую вам за увагу. З вами був Жорік. Побачимося з вами в наступних моїх оглядах. Буде добру, до побачення!